Навчання та проведення корекційних занять з учнями з особливими освітніми потребами може бути цікавим, доступним та мобільним. Чому мобільним? Адже в телеграм-боті «Разом до успіху» зібрані усі необхідні матеріали, які урізноманітнять роботу з нашими учнями. Даний чат-бот не залишить вас байдужим, адже кілька натискань і ви можете зануритись у світ цікавих, інтерактивних завдань. Висловлюємо слова вдячності Державному університету інтелектуальних технологій та зв'язку за плідну співпрацю задля майбутнього наших дітей.